Привіт! Ми на каналі Super Gay Player і ми граємо Dream League. Ігру. Починаємо. Так, ми граємо проти П С В. Поки що ми виграємо один три, сорок четверта хвилина. І Месі пробиває біля повз ворота. Перший кінець першого тайму. Програмки всякі вискакують. Починаємо. Ми розводимо. Так, поки що вони з м'ячем, але ми скоро відберемо. Так. А, не. Підбирання за ним. Де в атаці. На лівому фланзі. Але ми тут. Так. Месі, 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 одного ігрока обходить, Месі і гол чотири один. шістдесят друга хвилина. Так. Месі знов до підбирання, прохоплює м'яч, пасує. Так, ай, не точно передача, на що я це зробив. Кутовий, на що він вибиває? Куди? Ай, куди що я зробив? О, ти міг і забити. Якби забили, то було б круто дуже. Як ми зараз відберемо все одно, а ні, не вдасться. Поки що їхня атака, вони в центрі поля. Але ми тут відбираємо. І Тайсон з м'ячем. Може пасувати на Месі, так і робить, але Месі повз ворот. Ми підбираємо нашу атаку, Тайсон. Пасує на Месі. Месі пасує на Тайсона, і Тайсон далі достає. Хет-трик Тайсона. п'ять один. сімдесят чотири.
І шість один знову Тайсон. Я вже чотири голи. Вони знову з м'ячем. Маскерано. Мессі. Мессі з м'ячем. Мессі. Мессі може забивати і сім один. дев'яносто плюс мінус. Отут повтор. Ага. Повз воротаря. сім один. Чи вдасться вісім один, чи вже закінчиться? Закінчився час. І найкращий ігрок Маша Тайсон. Тут поки що ми на першому місці, двадцять чотири очки, на другому місці чотирнадцять очок має команда, десять очків відрив. Ух ти, ми граємо з Ювентусом. Ми, з- ми тут граємо з Ювентусом. Треба перше перевірити всіх ігроків. Ось нас багато ігроків з Барселони, Мессі, але Тайсон за нього кращий. У нього, вон, е, у нього всі сотки, а відбивання дев'яносто п'ять, у нього сотки, а відбивання сорок сім. Ну, продовжуємо грати. Є так само Рональдо, але я хочу, щоб всі гравці були золоті і вище. Продовжуємо. Попередній матч, коли я перед цим грав, то я в них програв три два, вигравав два нуль, в другому таймі вони мені три голи забили. Може, я їм нині, них нині і виграю, але ні. Гол! П'ята хвилина. Хто забив? Так, я включу повтор. Ось тут пасує від Буфона. Він ногою відбив. Той підібрав і в пусті ворота. Ну, так вообще.
М, Чуєте?
Продовжуй. Ух ти! Тут мало мав суддя гру зупинити. Але ми все одно м'яч підбираємо, це нам це не страшно. Кока. Кока пасує на Тайсона, Тайсон б'є з дальньої дистанції і два нуль, тринадцята хвилина.
Повтор, надіюся. А якщо треба, тоді я покажу. Хто хоче, щоб не було е, заповільненого повтору, то пишіть в коментарях. Або хто не хоче повтору, пишіть. А ми продовжуємо. Тайсон м'ячем, я паду, чи вдасться всіх обійти. Ух ти! Ах, ще, ще того одного гравця. Тут вони в атаці, і ми в центрі поля в них відбираємо м'яч. Тут пас. А, офсайд. Ми виграємо два нуль, а тоді я теж вигравав два нуль, а в другому таймі. Перший тайм виграв два нуль, в другому таймі три пропустив цілих. Так, Кока з м'ячем. Кока проти Буффона. Ну, штанга, але не вдалося забити. Штанга, вони на підбиранні були. Ну, а тут не дуже. Щоб так вже я схилив. Ну, рішення судді. Суди. Ух ти, вони виходять на сам на сам, сам на сам. Можуть бити, і тут Тер Штеген до рук забирає. Від, від нього вор, вор, на воротарство прокачане на, всі, на максимум. Тому він добрий воротар. Ну, когось тут знайдемо. Ні, вони на підбиранні, але тут вони відбивають. Ой, тут Тайсон. Але тут в центрі поля наші ігроки. Я не розумію, як Тайсон Шахтаря може бути кращий за Месі з Барселони. Це трохи дивно. І ще дивно, що в мене Тер Штеген подає кутовий. Тут ось момент. І ще дивно, я говорю, що Тер Штеген подає кутовий, і я на що це зробив. Що Тер Штеген подає кутовий і подає кутовий. Я... І воротар подає кутовий. А в принципі, він мене ще недавно подавав ще пенальті. Це теж було. Ну добре, зараз ще другий тайм і вже будемо закінчувати. Так, тут Тайсон з м'ячем. Вибачте, до мене подзвонили, я не встиг нажати паузу.
Ось і тут три нуль. Напевно, вони вже не встигнуть зрівняти рахунок. Тут Тайсон забив, забиває вже в нього дубль. Ми на виїзді переграємо Ювентус. Але це Кубок мирового визову, тоді тут обов'язково треба вигравати, щоб стати. Тер Штеген знову ж таки подає кутовий. Сильно. Сильно тут Кока підбере. Ай, Буфон до рук. Та чекай, зараз дограю. Вони в центрі поля з м'ячем. Зараз дограю. Месі. Пасує Месі і... Ну, гол буде. Ай, те кутовий Буфон. Бив. Тер Штеген подає, Тер Штеген на Девідсона. Тайсон, ну, ах, ти йому завадили пробити інші ігроки Ювентуса. Тут ми знов на підбиранні Месі, ну, не проб'є, знов завадили йому, він перебрали м'яч, і може бути швидка контратака. Що вони з м'ячем, але ми перехоплюємо. Ай-яй-яй, я не туди паснув. три нуль. Ще десять, ще пі... Ще пів, пів хвилини. Скоро я вже закінчую грати матч, і я закінчую вже відео. Воно вже надто довге. Тут офсайд. Так як і я думав. Ну, вони за коротку передачу зробили, самі винуваті, але вони знову підбирають. Завжди мені виходилося після таких прольотів їхніх забивати. Вони, але всі команди такі прольоти дуже рідко роблять. Ось тут може бути момент, але ні. Так і ні, Тайсон не підбере. Все. Тут три нуль ми. І знову кращий матча Тайсон. Тут ми граємо наступний матч в Кубку мирового визову з Челсі. Челсі виграло. Реал розгромило Лаціо. На диво Барселона по пенальках програла в Ліона. Ми будемо закінчувати е, наше відео. Всі підписуйтеся на канал, ставте лайки. І ми прощаємося до наступного відео. Всім па-па.